Національний музей історії України вдруге за останній час з великим захопленням дякує одеських правоохоронців за чудову і ефективну роботу. Перша нагода була, коли врятували від нелегального продажу оцю чудову фібулу. Це так звана маркоманська фібула. В Центральній Європі їх відомо більше десяти одиниць, а в Східній Європі це перша знахідка. Їх ніколи не було і їх немає в жодному українському музею. А кілька днів тому ми дізналися, що одеські правоохоронці вилучили і врятували від нелегального продажу накладку римських легіонерів з написом «Переможцю, насолоджуйся щастям».
За співпраці прокуратури, поліції та Національного музею історії України триває робота з повернення археологічних знахідок державі. Наразі вдалося повернути римську накладку другого-третього століття. Попередньо також вдалося повернути фібулу, датовану першим-другим століттям нашої ери. Тривають відповідні експертизи, після проведення яких вказані археологічні знахідки будуть передані в Національний музей історії України.
Подібні накладки носили виключно видатні якісь воїни, ветерани або офіцери. В музеях України їх теж немає. Ця накладка мала бути продана, але це сторінка нашої історії, яку ми спільними зусиллями врятували.